Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі в деталях будемо говорити про ті кандидатури, які є на заміну ще діючому прем'єр-міністру Денису Шмигалю. Принаймні про це говорять джерела «Української правди». Також будемо говорити і про те, що відбувається в самому Національному антикорупційному бюро. Ну і, звісно, поговоримо про саміт НАТО. Там кажуть, що до України будуть певні антикорупційні вимоги. Ну і також, перш ніж почати нашу подальшу розмову, прошу вас звернути увагу на QR-код внизу екрану. Ми з вами потребуємо на дрон-бомбер. Допоможи «Українській правді» зібрати на комплекс важкого дрону Heavy Shot для 48-ї окремої штурмової бригади. Наша мета – 2 мільйони 830 тисяч гривень. Прошу вас бути активними, не ігнорувати цей мій заклик, бо це спільний внесок в нашу з вами безпеку, а також майбутню перемогу. А тепер, як і обіцяв, до ключових тем долучаю до нашої розмови Віталія Шабуніна, голову правління Центру протидії корупції. Пане Віталію, мої вам вітання.
Доброго дня.
Пане Віталію, давайте я буду точним, прямо зацитую новину з сайту «Української правди». Вона стосується можливої зміни прем'єр-міністра. Так ось, співрозмовник «Української правди» в оточенні президента Володимира Зеленського розповіли, що він, президент, втомився від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля і, ймовірно, планує його звільнити. Ось що сказав перший співрозмовник. Президент втомився від Шмигаля, це видно по ставленню на нарадах, він його не особливо слухає, вже навіть це якась вже навіть більше емоційна річ, аніж прорахунок. Зеленський хоче постійно якихось креативних рішень і пропозицій, а Шмигаль хоч і виріс за останні роки, але за це не може повністю змінитися. Ну і інший високопоставлений співрозмовник «Української правди» каже, що це вже другий захід на звільнення Шмигаля за останні 2 місяці. А ось тут далі цікаво і дуже важливо, хто може змінити діючого прем'єр-міністра. Називають серед кандидатів першу віце-прем'єр-міністрку України, міністрку економіки Юлію Свириденко, ну і нинішнього главу правління «Нафтогазу» Олексія Чернишова. Про те, що до його кандидатури є сумніви, і всьому причиною розслідування «Української правди», і, зокрема, Михайла Ткача про його зв'язок із директором НАБУ Семеном Кривоносом. Як вам ці кандидатури на можливу заміну? В першу чергу треба на цьому акцентувати прем'єр-міністра.
Шкода, що президент не втомився від Олега Татарова. Я так розумію, Олег Татаров постійно продукує якісь суперкреативні рішення, які влаштовують Офіс президента. Про цих двох кандидатів. З першої давайте розпочнемо, з пані Свириденко. Я нагадаю, що 2 тижні тому, мені здається, на конференції в Берліні по відбудові пані Свириденко на панелі прямо перед очима ключових західних інвесторів, політичної еліти, на питання про а що там по корупції, сказала, я не жартую, так нема в Україні корупції. Ну, бо ви, коли приїжджаєте в Україну, ви з нею не стикаєтеся.
Це викликало такий, якби, м'яко кажучи, легкий шок в залі, і пані Свириденко опанувала модератор панелі. Я не знаю, чи вірила пані Свириденко в те, що казала, але це була дуже інфантильна позиція на панелі такого рівня, тому що нема жодної країни в світі, де корупція подолана, включно США. І коли ми в очевидних речах обманюємо західних інвесторів, то годі потім чекати, що від них будуть гроші в Україну, влада якої верзе несенітниці на такому рівні. Це останнє, що було по пані Свириденко, ще вона виступала переговорником з міжнародниками по перезавантаженню Бюро економічної безпеки. І відстоювала чи то свою, чи офісу позицію, хай сама каже, чию позицію вона відстоювала, але робила все можливе, щоб прийнятий закон фактично не перезавантажував Бюро економічної безпеки, на діяльність якого скаржиться бізнес, який мала би віце-прем'єр з економіки захищати в першу чергу. І тільки силами українців і міжнародних партнерів вдалося через парламент таки продавити перезавантаження Бюро економічної безпеки. Це там, де ми пересікалися з пані Свириденко останнім часом по нашій темі. Інший кандидат Чернишов, ну ви чули всі скандали, який виклав чудове розслідування пана Михайла Ткача, керівника департаменту розслідувань «Української правди». Чергова прекрасна робота, де, за його інформацією, керівництво НАБУ заборонило або перешкодило проводити обшук в пана Чернишова. Я не є експертом в енергетиці, мені важко оцінювати дії пана Чернишова, але цей конкретний епізод не дуже якби посилює, як на мене, мав би посилювати його позицію на претендуванні на прем'єра. Ну, але це ж про креативні рішення і емоційну втому, це ж не про розрахунок, тому тут більше питання до президента. Єдине, що я наголошу, що при цій вертикалі політичної влади, де все приймається в офісі президента, фамілія прем'єра має дуже другорядне значення. І саме через цю модель управління, де рішення за двома людьми в країні, а всі інші просто виконують представницькі функції, за таких умов сильні кандидати не підуть не те, що на прем'єра, а й на міністерські крісла. І оце вже проблема всіх нас, тому що сильні кандидатури, незалежні, ефективні управлінці державного рівня просто відмовляються і далі відмовлятимуться йти в систему координат, де вони нічого не вирішують, а за все публічно відповідають. Це проблема.
Так, давайте продовжимо нашу розмову, пане Віталію. Давайте звернемося тут до матеріалу РБК Україна. Вони писали про Наслідки зливів з Національного антикорупційного бюро. Я тут наведу цитату з цього матеріалу. Це один з співрозмовників РБК Україна. Він сказав наступне: зараз складно сказати, як розвиватиметься ситуація. Увага буде сильна. Це один із напрямків, який веде сьогодні Захід. Чи буде зміна менеджменту, просто усунення Гізо Углави, і всіх це влаштує? Чи Захід захоче перезавантаження керівництва та шукатиме для цього механізму? Поки що не готовий сказати. Поки що це все виглядає так, що вони готові оновити рівень заступників, але питання в тому, чи погодиться українська сторона. Ну і далі наші колеги з РБК пишуть, що сьогоднішню ситуацію в Національному антикорупційному бюро співрозмовники РБК Україна описують як так звану вилку для глави відомства Семена Кривоноса. Він може обрати незалежну позицію і не йти на контакти з Офісом президента, який прагне контролювати бюро, або вже існуючий діалог закінчити. Як ви бачите цю історію сьогодні для себе?
Хороша новина. Про сам злив інформації першим заступником повідомив рядовий детектив. Тобто детектив, який побачив злив інформації першим заступником директора в своєму кейсі, офіційно повідомив про це директора НАБУ, ну і управління внутрішнього контролю. Це говорить про те, що інституційно НАБУ таким, яким воно має бути, принаймні на рівні детективів, на ключовому рівні. Зараз питання в усіх, в нас, в медіа, в експертів, в міжнародників, проблема в Углаві, бо там очевидна проблема, і лише в ньому, чи в інституції, а саме в двох ключових її елементах – в директорі і управлінні внутрішнього контролю, яке, власне, зараз проводить кілька службових розслідувань. Ну і паралельно кримінальне розслідування. В найближчий місяць буде зрозуміло, проблема лише в ГІЗО чи в директорі і управлінні внутрішнього контролю. Тому що я наголошу, зараз рішення за директором. Углаву можна і треба звільнити за результатами службового розслідування, яке, я так розумію, триває. Ось ми в ЦПК для себе, як експерти, які були співпричетні до створення НАБУ, поставили собі такий час – місяць. Ну, максимум місяці півтора, за результатами яких ми чітко зможемо сказати і собі, і суспільству чесно, в ком проблема? В Углаві чи в усій інституції, вірніше, в директорі і у ВК теж. Бо якщо проблема і в Углаві, і в директорі, ну то, очевидно, перезавантажувати треба буде все керівництво. Якщо спрацює директор, так як він має по закону спрацювати, і управління внутрішнього контролю, і самі рішать проблему конкретно з Углавою, то для мене це буде показник того, що інституція спроможна вирішувати власні проблеми на дуже високому рівні. І це плюс в інституції. Бо новостворені інституції, особливо державні інституції, не можуть бути без проблем. І оцінюються інституції по тому, як вона проблему вирішує. От найближчий місяць покаже, як з цим справився Кривонос.
Тоді хочу вас поточнити, згадую слова Михайла Ткача, він був гостем УП чату, і він якраз коментував ситуацію щодо Національного антикорупційного бюро. Він казав про те, що там є і певна така історія з кризами кадрів, що люди втомлюються і не хочуть працювати в Національному антикорупційному бюро, коли їхні розслідування, ну, фактично закінчуються нічим, тому що є певні зливи з Національного антикорупційного бюро. Як вам виглядає сьогодні, знаєте, ситуація серед, ну, певно, що рядових співробітників НАБУ? Тобто одна історія, коли ми перезавантажуємо керівництво, а інша історія, коли нам потрібно, знаєте, всіх звільнити і після 2015 року з нуля все набрати.
Ні, цього не треба робити точно. Дивіться, я наголошу. Рівень детективів, інституція на рівні детективів свою роботу зробили. Тільки з'явилися факти, не фейсбучки написали, а офіційно з підписом детектив сказав, оце зливає, отак це відбулося. Тому детективи спрацювали. В чому Михайло знов правий? Михайло Ткач я маю на увазі. В тому, що, ну, очевидно, що це демотивує детективів, коли ти впахуєш, робиш роботу, розслідуєш, не спиш, ризикуєш, а потім твою роботу зливає там перший заступник глава, і це все нічим не закінчується. Звичайно, це демотивує, але це не про втому. Це про готовність з проблемою боротися. І свою частину детективи зробили. Всі зараз, і з середини бюро, і детективи, і люди ззовні дивляться на Семена Кривоноса і на Романа Осипчука, це керівник управління внутрішнього контролю. Якщо вони зроблять по закону і спрацюють, то це буде найкраща мотивація рядовим детективам робити їхню роботу. Бо це покаже, що керівництво НАБУ на боці закону і на боці детективів. От найближчий місяць покаже, дасть відповідь на це запитання.
А САП у нас така сама проблема?
О, ні, постукайте по дереву. З САПом, слава Богу, все добре. Пам'ятаєте, ми ж всі разом відстоювали призначення Олександра Клименка на цю посаду, який виграв конкурс, а потім більше року після цього, після вже його перемоги, фактично його призначення блокував Офіс президента. І от зараз добре видно, чому Офіс президента так сильно боявся призначення Клименка. Я нагадаю, що Клименко керував детективами, які вручали підозру Олегу Татарову. І саме через це Офіс блокував його призначення на цю посаду. Дивіться, в будь-якій інституції є проблеми. Не може бути державної інституції, ще й правоохоронної, де все ідеально. Але ми бачимо, як інституційно САП робить свою роботу чудово. Не без помилок в окремих кейсах. Всі помиляються. Але як інституція вони суперефективні.
Пане Віталію, у нас наближається саміт НАТО. З першого погляду ви можете сказати, а до чого тут саміт НАТО, але є повідомлення видання The Telegraph. Вони пишуть про те, що НАТО вимагатиме від Києва додаткових кроків щодо подолання корупції, перш ніж розпочати переговори щодо членства. Про це пише The Telegraph, як я вже сказав, із посиланням на неназваного високопоставленого чиновника в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки.
Ви вже цю історію коментували, бо якщо тут можна згадати, в одній логіці лягає і візит держсекретаря Ентоні Блінкена до Києва, коли начебто також за повідомленням західної преси однією з ключових тем розмови з Володимиром Зеленським була стурбованість Сполучених Штатів щодо корупції. Ось ця корупція, вона може стати ось цим камінчиком, який буде зупиняти весь цей процес нашої євроатлантичної інтеграції, я так трошки скажу узагальнено.
Давайте конкретно про НАТО. Ну, очевидно, ключовою перепоною для вступу України в НАТО є не корупція. Я буду відвертим. Це страх окремих ключових членів НАТО взяти країну до себе, Україну. Оце ключова перепона, не корупція точно. Чи буде корупція одним з виправдань? Більше так, чи буде корупція, яка, очевидно, є, одним з пояснювань, однією з причин, яка полегшить цим країнам нам відмову для України? Буде. Більш того, корупція буде однією з причин, чому інші країни, члени НАТО, які би хотіли нас бачити, матимуть слабші позиції. Тому, якщо коротко, чи буде корупція головною причиною, чому нам відмовляють? Ні, не буде. Чи буде це один з аргументів? Так буде. Навіть якщо це буде виправдання, це релевантний аргумент. Чи послаблює корупція наших союзників в НАТО, які тягнуть за нас? Послаблює. Що мали би робити ми, щоб посилювати наших союзників і прибирати цей аргумент, яким хтось зловживає, з порядку денного? Показувати, що в нас тут все краще кращого, особливо в сфері оборони. Ну, погодьтеся, коли 7 місяців на посаді тримають міністра оборони під час війни, який, очевидно, ну, як мінімум, покривав колосальну корупцію на харчуванні, на закупівлі харчування для армії, то це релевантний аргумент, що, навірно, якісь проблеми є у нас з корупцією в оборонці. Якщо конкретно влада його не звільняє 7 місяців після скандалу, там ще 5 було скандалів. А потім після цього всього президентська фракція, аплодуючи, стоячи, провожає цього міністра. Ну, це ж, навірно, ну, аргумент для противників наших в НАТО. Звісно, аргумент. Що треба робити зараз? Показувати ті зміни, які направду відбуваються в сфері оборони в частині боротьби з корупцією. Створення двох незалежних агенцій, які закуповують. Державний оператор тилу, який прям гарно закуповує в нелетальні товари. І в них є чим хвалитися. І агенція оборонних закупівель, які купляють зброю. Величезну суму законтрактували. І от зараз країни-члени НАТО дуже уважно спостерігають, ключові країни, за процесом формування наглядової ради і взагалі за взаємовідносинами влади, Міністерства оборони і оцієї новоствореної агенції.
Чи нема тиску, чи нема зловживань, чи нема там якихось там, не знаю, незаконних дій, тиску, перешкоджанню оцій агенції, агенції оборонних закупівель під керівництвом Марини Безрукової, яка покликана очистити авгієві стайні оцього, пробачте, пекла корупційного, яке творилося в закупівлі зброї. Бо закупівлі зброї завжди будуть закритими. Завжди. І це нормально. А тому ми маємо довіряти інституції, яка ці закупівлі проводить. Про те, чи є закупівлі зброями закритими для наших західних партнерів. Ні. І це ключова помилка української влади. Вони чомусь думають, що якщо ви поклали гриф на угоди і контракти збройні, там, цілком таємно, то цього не бачать західні партнери. Люди, прокиньтеся, будь ласка. Будь-яка значима збройна угода, будь-яка, особливо в час найбільшого сухопутного конфлікту за останні півсторіччя, моніториться, по молекулах розкладається кожною спецслужбою кожної західної країни. Тобто от якраз корупційне пекло в збройних закупівлях, яке не видно українському суспільству, дуже добре видно західним партнерам. Тому от, не дай Боже, от не дай Бог, зараз влада почне хоч якось перешкоджати оцим двом інституціям, які, правда, роблять хороші, хороші речі в боротьбі з корупцією в оборонці. Оце неможливо, просто це прям постріл буде собі навіть не в ногу, а в голову. Ну, там ще є ряд інституцій, які зараз ремонтують безпекову сферу в цій частині протидії корупції.
Ну, дивіться, ви вже згадали Міністерство оборони. Да, дійсно, у нас є два органи всередині Міністерства оборони, які тепер відповідають за закупівлі. Створюється наглядова рада. А на якому ми етапі, щоб ось цього вичищення цих конюшень, які ви сказали? Ми на 50% їх почистили, на 25%, майже на 100%?
Гарна історія. Давайте на прикладі останнього скандалу про те, що державний оператор тилу був змушений купити фляги для Збройних сил України, які можна було купити втричі дешевше.
Фляги.
Ну, не ті самі, але аналогічні, точно не гіршої якості. І державний оператор тилу, і агенція оборонних закупівель купляє виключно те в такій формі, комплектації, в описі, яке їм сказала купити Міноборони і Генеральний штаб. Так от, ми вже створили інституції, ну, закінчуємо створення інституцій, які здатні чесно закуповувати. От ДОТ більш створений, там вже майже всі кадри набрані. Агенція оборонних закупівель, зараз тільки структура буде фінально затверджена, і вони наберуть команду повноцінно. Наступний етап – захист цих інституцій – це наглядові ради. От після формування незалежних наглядових рад інституції ДОТ і Агенція з оборонних закупівель будуть сформовані. Вони зможуть купляти ефективно, і вони будуть захищені від незаконного впливу, від політиків захищені.
І далі почнеться ремонт попередніх етапів, формування потреб, щоби не Міноборони, не Генштаб не могли сформувати предмет закупівлі так, як було з флягами, коли не можна по тому, як описаний предмет, купити дорожче. Тому, дивіться, перший важливий крок формування закупівельних агенцій майже закінчено, його ми закінчимо після формування наглядових рад. Далі ми почнемо реформувати кроки до закупівлі, формування потреби і кроки після закупівлі, доставка, логістика. Логістика – це електронні системи логістики сил оборони, які зараз теж на етапі розгортання. Наприклад, САП, система, одна з систем. Там теж ще купа роботи, але, слава Богу, воно почалось. Да? На жаль, лише зараз. Лише зараз. Але, принаймні, воно рухається. І от оці результати, оці успіхи треба максимально комунікувати на Захід і жодним чином навіть не думати їм перешкоджати.
Пане Віталію, давайте звернемося наприкінець нашої розмови до соціології. КМІС опублікував нове дослідження. От вони кажуть про те, що на думку українців, там приблизно половина, 44%, в українському суспільстві зараз єдність, а 15% вбачають роз'єднаність. Ну там далі ще цікавіше. А чому ж ми роз'єднані, питають в тих, хто так вважає. І 16% – це найбільший показник, там далі різниця не дуже велика. Вони кажуть, що пояснюють свою позицію випадками якраз корупції, що дуже багато людей наживається на цій війні та усюди процвітає корупція. Ну, це такі формулювання отримали. Тут наскільки коректні ці цифри? Бо я знаю, що ви займаєтесь там антикорупційними питаннями, наскільки я працюю в медіа, я в медіа з 2015 року точно.
<laughs> Дивіться, в любій соціології, переважно в більшості питань про корупцію, суспільство реагує не так на корупцію, як на несправедливість. Тобто просто корупція всім зрозуміла форма несправедливості держави до громадян. Тому я думаю, що тут не так про корупцію, верніше, корупція – це форма несправедливості до громадян з боку держави, які критично, агресивно сприймаються зараз суспільством. Що нормально. Дивіться, нормально, що в час війни держава, влада чекає від громадян чи не найбільше. Влада цілком природньо і правильно обмежує права, мобілізує в Збройні сили. Ну, тобто громадяни реально ризикують життям заради держави. І це правильно, і це нормально. Але в момент такого високого запиту від держави до громадянина, до суспільства, суспільство набагато гостріше сприймає будь-який вид несправедливості від держави в бік суспільства. Корупція, нечесна мобілізація, ну, будь-яка несправедливість.
Тому такою обережною має бути влада в питаннях корупції як прояву несправедливості. От краще 5 разів дмухати на холодне, ніж навіть теоретично руйнувати єдність між українцями і між українцями і владою, без чого неможливо перемогти у війні. От просто неможливо. Єдність суспільства і єдність громадян і влади – невід'ємний елемент перемоги. Так от не може бути єдності там, де є недовіра.
Пане Віталію, я вам дякую дуже за відповіді, за те, що знайшли час для «Української правди». Для глядачів, нагадаю, Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції, був гостем цього випуску УП Лайф. Також реагую, що дуже важливо, звертаюся до глядачів, реагуйте на цю розмову вподобайкою, а ще краще коментарем, бо багато цікавих думок прозвучало. Ну і якщо ви вперше на «Українській правді», підписуйтесь на нас.